Так, всім привіт! Сьогодні у нас чергова робота, в даному випадку варіатор комбайна. Коротше, яка тут біда сталася? Біда сталася така, що у нас розбило гніздо під шпонпас. От бачите, розбита сторона, і потрібно його поправити, зробити новий. Деталь є суцільна, випресувати вал тут нема змоги ніякої. От вона є цілковито. І там є отвір під вихід різця. Ну, біда в тому, що у нас ця довжина на прохід орієнтовно 230 мм. Тобто у нас за прохід ми не зможемо перекрити довбачем, бо у нас довбач максимальний хід має 200. Тобто засада така, що не вистачає тих 30 мм і потрібно робити за два проходи. От, для того я зробив отут канавочку для виходу різця. І зараз буду до тої канавочки доходити. Потім буду проходити вниз і потім другу сторону вже як чисто зроблю. Тобто розбило шпонку в один бік, але буду робити дві сторони. Цю зроблю максимально, скільки можна зробити, а цю мінімально. Так, щоб не змістити вісь. І потім зроблю шпонку. Ну, цю я вже викатав по індикатору сторону. Це у нас є як база, базова поверхня, відповідно. І виходить так, що якщо ми знімемо звідси 5 соточок орієнтовно, я так думаю, це нам не внесе якихось коректив вже в самому зборі цього механізму. От, 5 соточок максимально зніму або по торканню. Бо в нас тут немає можливості, ну, ідеально точно виставити не можна, і воно працювало, хрін знає, як воно там є. А шпонку треба зробити, щоб вона була чітко. Бачите, її витовкло в одну сторону. Ну і другу сторону так є признаки, що десь щось підстукувало, але таких явних перепадів немає. Ну, але все рівно вона працювала, десь удари були, і якщо ми її залишимо, а то прострогаємо, продовбаємо, то потім ми будемо робити шпонку, у нас може вийти косяк, що вийде клиноподібність. От, тому треба зробити дві сторони за один установ, скажімо так. Тобто я спочатку зроблю одну сторону донизу, потім другу сторону зроблю донизу. От такий в мене метод.
Так, трошки сорян за якість відео, бо в мене камера задня полетіла спати і знімаю на фронталку, а то, що ближче, знімає нормально камера звичайна. От бачите, у нас близько чітко знімає, але якщо далі відходжу, все, різкість поплила і не фокусується. Тому зблизька воно ще нічого. Так, бачите? Канавочку. Рівно в канавочку воно заходить. І отак зараз будемо задовбувати. Так відбувається процес. От, як бачите, різця я виставив ось так, трошки під наклоном, для того, щоб коли ми спустимося вниз, нам висоту різця зменшити, щоб це було в проході отут, де шпонка. От бачите, тобто якраз воно на глибину шпонки мені виходить, що шпонка зайде і воно мені не буде оцей зуб впиратися. Можна було б висунути різець вниз більше, але не хотів зменшувати жорсткість. От, тому так. Ну, як бачите, знос вибирається, йде. Отак воно. Ще вверху трошечки є, буде ще один прохід пройтися. Ну і канавочка для виходу різця працює чітко. Так, тут ми надовбали вверх. Тепер нам треба різця опустити вниз. Хоч у нас є і цифрові лінійки, не можемо ми робити зараз цю сторону, бо хто знає, як ми від'їдемо, наскільки точно сотка в сотку. А так буде воно стояти на одному місці, і ми зараз вниз продовбаємо вже на тій самій позначці. Пройдемо два проходи, чорновий і чистовий, і у нас буде вже ніби все чітко. От, я зараз заміряв до стола, в мене виходить, мені треба опустити вниз 110 мм. Тому я отут роблю позначечку собі рівненько на 80. І ось цією штуковиною зараз буду крутити, щоб воно зійшло на тих 110 мм вниз.
От. Ми змістивши вниз на 110 мм, відповідно, у нас отримається потрібна величина, щоб воно достало до дна. Обнулення відбувалося вже на самому нижньому ходу. Барабани, бий барабани. Буває таке. Ну, коротше, я йду крутити, а ви чекайте. Зараз на 110 мм пускаємо вниз і продовжуємо. Так, пробуємо різачком заїхати. Що у нас тут утримається? Бачите, заїжджаємо. Я вже тут настроїв на 110. Ось там виріз зроблений. І отак він заходить чітко. От якось так воно. Бачите, буде йти. Там ще прикол в тому, що там ще якийсь піптик стоїть отут. Що вважати на нього треба. То якийсь штифт, але вже його вбивати не буду, я вже настрою так, чітко вже по висоті. І можна їхати вже. Так, перевіримося по КМДшці, я вже тут надовбав. Отак воно вийшло. Бачите, канавочка тут майже зійшла на ніц. І по цих КМДшках провірив паз. Отак воно, бачите, заходить. Тут заходить. О, тут заходить. Тут заходить. Тобто паз у нас вийшов однаковий по товщині, що буде тепер просто підігнати шпонку методом, це шпонка випала, методом шліфовки вже на плоску паралельність, воно буде чітко тут вставати. От. Робота зроблена. Не просто це було зробити, верніше просто, але треба погратися було досить так. Повиставляти це по оцей з різцем вийшов нюанс, що коли б я його закріпив отак рівно, так як він має бути. Бачите, тут більша підкладка, тут менша підкладка. Я його трошки вивернув свого роду. Відповідно, дало змогу зайти туди. Ну і тут прийшлося трошки такий зробити виріз через той вихід в канавку. От, ну так вийшла робота.
Отакий получився у нас готовий шпонпаз. Ось канавочка для виходу різця. Одна. І канавочка для виходу різця друга. Отак воно вийшло. Тут ще є заломиш. От, зламали. Вірніше, не зламали, а зламало через те, що шпонку розбивало. І тут було сильно вибито десь в районі 2 мм в бік. І не витримав, різьба не витримала і зрізало, бо вибило цю сторону сильно. От. Тут ми зняли по мінімуму, тільки по торканню, тому у нас є ця площина, можна і рахувати як базовою у межах похибки. І будемо робити шпонку вже в ширину сюди 14,54, по-моєму. Така вийшла шпоночка. От якось так. Тут ще бачили, в мене впала КМДшка в дупло. Ну от ми її витягнули. Зараз розмагнітимо та й все. Дупло. Добре, що не під стіл. Ще раз потикаю. Так, воно виходить нормально. Ну, я думаю, що хто знає, чи воно з заводу так було зроблено. Бачите, нормально вийшло. Так досить непогано. О, 13,5. І що в мене тут вийшло? КМДшечка 1,03. 14,53. 14,53 треба зробити шпонку. Шпонка буде гартована, досить тверда, 50 одиниць. 45, 45, 50. Отак, я не знаю, для чого така шпонка твердюща тут. Якщо оцей стовбур, він є чавунний, тобто чавун. Що воно так має працювати? Не знаю, чого так. Ну, можливо, того, що воно сидить тут жорстко, а на тому, що рухається, сидить вільно і там йдуть більші удари, як тут. Тому тут має бути жорстко, вона закручена, бачите. Так що якось так. Напевно, так і є, того гартована. Так, ще зробив сюди шпоночку. Отак воно виглядає. Штифток, шпоночка, ще її туди не забиваю.
Трошечки вона виходить зі зміщенням. От, але нічого, отак вона зайде туди, запресується і прикрутиться двома гвинтиками. Та й все. Така робота. Все, народ, всім удачі, тримаємося. Пока.